А, що? Де я? Я якомусь закулісі? Чи де я? Я вже піду кудись. Е, чекай, я комусь туди пішов. Чекай, що це? Ой, я піду туди. Ой, ні, піду туди лучше. Піду туди, піду туди, піду туди. Піду туди, піду туди, піду туди, піду туди. Що? А тепер піду туди, піду туди, піду туди. Хе-хе. Надіюся, що Марк ще не повернувся. То думаю, я в безпеці. Чекай, та що ж таке? Знову? Тоді. Хе-хе. Yes. Чекайте, а що ж у нас таке? Надо знайти Марка і вбити його. Я прийшов його вбити. Но де він? Ай, лучше залізу сюди. Так, так, так. Черв'як. Черв'як. А. А. Так. Піду туди і піду туди. Піду туди. Що в мене так лагає? Чекай, не розумію. Не розумію. Що це за сир такий вонючий? Навіщо ти його добавив сюди? Хзе, що його добавив. Ну тобі. Що я не Черв'я йди. Все, з'їли його. А, ну, піду на друге місце. Піду вихід знайду. Yes, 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 yes. Чекайте, я не розумію. А що там коробка злом? А що там дирка якась? Піду подивлюся. А, чорт.
Так, піду подивлюся. Неймовірно! Я знайшов вихід! Так. Бокс. Бокс знайшов вихід. Це обнаружено Аймаркусику. Майнкуртик прийде і буде шахеди йому написувати. Yes! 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 Я це зробив! Я знайшов вихід. Я можу тепер виходити звідти. Що, що ж таке? О, це мені потрібне. Хе-хе. Я знайду його. Я поки тут почекаю. Надіюся, що він прийде. Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо грати з Даніган. Чекай, що ж таке за звуки? А ну-ка. Чекайте. Чую якісь звуки. Чую звуки якісь. Що це за звуки такі? Ай, чесно. І що тут нікого нема? Чекай. Мені здається. Мені здається, що я чую якісь. Я чую, що це. Це бокс? Чорт, він мене не замітив. Ау. Думав такий. А, як ти це зробив? Так, тепер моя черга. Ау. Це я повернувся знову, щоб тебе бити. Ти мене бив. Ну це. А. А. Ти. Ти мене не б'єш. Б'ю. Тоді. Але ну постріляй. Спробуй тоді. Хе-хе. Ти не зможеш. Зможу. Я скажу, що я сильний. Думаєш? А. Бачиш, сам кажеш сильний, а нічого не міг зробити. Тоді я. Ах ти, тоді.
Да не зможеш ти, я ж серйозно кажу. М, Серйозно кажеш. Тоді тривай п'ять секунд. Якщо ти тоді ми підемо. Я не можу встати, а це я тебе тримати буду. Ти хочеш, щоб я тебе знову відправив в ліс? Ти мене ніяк не відправиш, та енергія закінчилась. І мені потрібно тебе викинути. Я надіюся, що ти виживеш чи ні.